Йоу, друзі, привіт! Сьогодні в нас, ну, вже за планом, це другий ролик на Ютубу, до Ютубу, який випускається. Він також буде невеликий, але хотів розкрити дуже важливу тему, що таке крутий дизайн, що таке крутий UI саме в інтерфейсах, так? Тому що ми звикли, що є в нас веб-дизайн нестандартний, який отримує нагороди, який дуже круто виглядає, там 3D-шки крутяться, щось ще там вилітає, так? І якщо дуже коротко пояснювати те, що відбувається в вебі, то це якісь зламані нестандартні круті композиції, і для того, щоб побудувати композицію в вебі, є мільярд різних просто способів, як це можна зробити, так? Можна там зламувати геометрично, і ну, я не такий насправді профі в тому, як будувати та ламати композиції в вебі, але це дійсно так. Воно працює саме за допомогою композиції, так? Коли в інтерфейсах, в UX UI, в мобільних додатках, в якихось веб-додатках, в адмінпанелях, те, з чого утворюється крутий UI, це насправді відстані та простір. Насправді якось так. Тому що новачки, коли починають, вони більш за все приділяють увагу тому, що хочеться розбити негативний простір. Він називається так само, як і в вебі. Так само і негативний простір є і в інтерфейсах. І коли ти бачиш якийсь негативний простір, так, якусь там додаткову відстань, тобі хочеться туди щось додати, тому що ну, не може воно ж просто так існувати. Якусь полосочку поставити, щось там ще зробити. Я багато коли розбираю Behance новачків, так, кейси, дивлюся, там можна це помічати, що хочеться поставити якісь стрілочки, якісь крапочки, щось там ще зробити, чи градієнтик додатково додати, чи ще щось додати. А в інтерфейсах, насправді, в реальних продуктах нічого такого робити не потрібно. Все будується за допомогою негативного простору, так, вільного простору, за допомогою розмірів, відстаней, внутрішніх, зовнішніх, та й, в принципі, все. Тому що інтерфейс – це технічна частина, це технічна штука, яка не потребує креативу. Так, там же є дуже багатько паттернів. Хочу переключитися на браузер. Можливо, зможемо щось тут додатково знайти. І що ми бачимо? Shot від UX UI Ninja. Так? Насправді, якщо ви будете заходити та дивитися дуже багато Dribbble, то, звичайно, буде виникати таке відчуття, що, блін, я хочу створювати так само. Тут просто вау, невероятно, так, як він це робить? А якщо ми будемо дуже пристально, так детально роздивлятися цей shot, ми побачимо, що сама по собі картинка, ось ця перша, найголовніше, що вона тут має, це дуже багато графічного дизайну всередині, так? Який також не зрозуміло, як верстати, тому що це буде дуже-дуже складно робити. Але все ж таки такі проекти роблять також, вони, можливо, десь в лайві існують, але я за 8 років свого досвіду такого не бачив. Що ми тут роздивляємося? Це в нас є якісь 3D-шки, так, ось зверху. Одна там 3D-шка, друга 3D-шка, якісь там волночки всередині, щось там переливання, якісь крапочки. Тобто цей чувак насправді дуже сильно заточений на графічний дизайн, на те, як будувати там градієнти, і в нього кожен shot виглядає ось таким чином. Я Насправді, коли ще запарювався Dribbble і мене це цікавило, я слідкував за UXUI Ninja. В нього реально дуже багато таких подібних робот, де він просто верстає нереальні, не дуже існуючі речі. Я не думаю, що в нього на реальних проектах таке ж саме відбувається, але він прям запарюється і його роботи виглядають реально дуже круто. Але вони всі мають якесь 3D, щось там таке нереалістичне, так, там графіку якусь, зламані ці сітки, щось ще, щось ще. Коротше, що, ну, звичайно, що стандартна адмінпанель, вона не буде так виглядати. Ніхто не буде там верстати якісь вам зірочки, як в Rolls-Royce, так, вони там є. Ніхто не буде вам верстати ось такі штучки, не буде робити вам плашечки, ось такі двохкольорові, іконки також не будуть робити. Коротше, якщо дивитися на цей інтерфейс, то он починає круто виглядатися та відчуватися саме через це. Так, тут є графічний дизайн змішаний. І дуже багато шотів на Dribbble просто змішані з графічним дизайном, який в реальному житті не утворюється, його не будують, і реальні продукти виглядають зовсім по-іншому. Але навіть тут, якщо відкинути графічний дизайн, так, якщо прибрати ці зірочки, там все інше, що тут виступає головною штукою? Перше, це шрифт, який ми можемо бачити, так? Круто обраний шрифт також в інтерфейсах вирішує, хоча їх там є 5 штук, які можна перерахувати на пальцях однієї руки, яких буде вистачати з головою для того, щоб побудувати інтерфейс, тому що, знову ж таки, все будується в нас на паттернах. Шрифти, відстань і все. Тому що, якщо ми навіть, ну, звичайно, що якщо ми змінимо колір на якийсь дуже негативний, там червоний, то це також буде виглядати, починати вже в нас дивно. Але весь дизайн реально крутий. Як би складно мені не хотілося б зараз пояснювати, чи це якось ускладнювати, то будується просто за допомогою простих ключей. Відстань. Зберігай відстань, відчувай відстань, відчувай простір, вчися бачити негативний простір та працювати з ним в інтерфейсах. Так, це системна річ, це системна плашка, ось один елемент, ми бачимо, що вони всюди один за одним повторюються, вони не будуть виглядати на іншій сторінці вже якось по-іншому. Так, вони мають один свій системний вигляд. Так, табличка має свою системність в відстанях, в тому, як вона заверстана, що тут всередині зберігається. Контрастність, так? Контраст – це також один з ключів крутого UI, який можна будувати. Я вирішив це взагалі якось експромтом дуже сильно записати, щоб пояснити, що і як. Зараз хочу переключитися, щоб спілкуватися повноцінно, офіційно, ось так. Ось, знов таки, відео у нас експромтом, щоб ви побачили та відчули реальні ключі для того, як будувати крутий UI, сексі візуал в інтерфейсах, особливо коли ти на початках, тобі не потрібно гратися, розумієш, що це системні речі, простір, вчися його відчувати, вчися його копіювати, з ним працювати, розміри, контрастність та нормально підібраний колір. Але не градієнти, не графічні там штуки, не якісь Завороти, попороти, там 3D-шки, які рухаються, якось там стрибають. Такого в інтерфейсах робити не потрібно. Можеш тут, напевно, трошки заспокоїтися. І ще в мене є одна така теза, дуже цікава. Кожна графіка повинна себе виправдовувати. Що я маю на увазі? Якщо ти там використовуєш, наприклад, якусь вже одну 3D-шку десь там на своїх екранах, то потрібно, щоб вона в тебе зберігалася десь на інших. Так, це також стає елементом твоєї системності, стає елементом твоєї системи. І потрібно про це думати. Ти не можеш погратися з одним якимось елементом, якщо ти вже вирішив його додавати, наприклад, кудись на екран онбордінгу, в тебе там є щось таке заурядне, дуже цікаве. Потрібно розуміти, як воно буде імплементуватися та існувати всередині самого інтерфейсу також. Не можна брати якийсь графічний паттерн та намагатися засунути його, впихнути тільки кудись в один екран і гратися в межах тільки одного екрану. Навіть на етапах, коли ти там шукаєш, точніше, особливо на етапах, коли ти шукаєш якийсь візуальний напрям UI, так, хочеться його знайти, почати будувати інтерфейс, потрібно та слід про це пам'ятати. Це невід'ємна дуже важлива частина. Якось так. Я продовжую робити ролики до Ютубу, продовжую розповідати якісь цікаві речі щодо інтерфейсів, так, в такому більш вже великому форматі. Всі питання, що в тебе є, що тобі хочеться дізнатися, розібрати якісь теми, будь ласка, пиши це в коментарі. Давай будемо разом навчатися, поглибшуватися і дивитися, що ж таке реальні інтерфейси, що ж таке реальний світ цифрових продуктів та їх будування. Побачимось!